Шок і сміх крізь сльози небаченими рахунками українці хизуються в соцмережах. Кому найбільше нарахували за два тижні в жовтні.
1930 гривень за опалення за 11 днів. Наш рахунок чемпіон чи у когось більше?
З цікавістю чекала цьогорічної першої платіжки. І 15 днів жовтневого теплого комфорту нам коштували 55 гривень. Нереально скажете?
Отримала опалення, охреніла за 17 днів 745 гривень, це 39 квадратних метрів. Нема цензурних слів.
І у всіх суми різні, залежать вони від наявності лічильників. У цьому старенькому будинку в Києві лічильників немає, тож усі платять за єдиним тарифом 32 гривні 97 копійок за метр квадратний. Пані Галині нарахували півтори тисячі за двокімнатну квартиру 57 квадратів. І це за півмісяця.
У меня пенсия 1600, я уплатила, ну, 600 с чем-то, ну, 700 гривен.
Пенсіонерка Олена теплими батареями задоволена. Та як розрахуватися за це тепло, вона не знає.
Вот это сижу и чуть ли не плачу. Ну вот дочка платит.
Сусідка Олени Валентина шукає минулорічні квитанції. Ті цифри їй подобаються значно більше.
Легше було платити. Ну, Почти ж 800 гривень десь так виходило за дві кімнати. В цьому році? 1300.
Обурених споживачів тепла уряд одразу намагається взяти під своє крило. Космічні ціни чиновники називають помилковими і переконують, квитанції переглянуть, а тим, хто ще не отримав, принесуть уже відкориговані.
Коли дехто намагається розхитати ситуацію і нагнати істерію, з'являються платіжки з подвоєними, потрійними цифрами, нереальними, абсолютно завищеними.
А от у Київенерго запевняють, що просто неправильно порахували, і то лише у 6% київських будинків. Усі інші квитанції без помилок. На майбутнє попереджають, чим холодніше буде на дворі, тим вищі будуть цифри у платіжках.
Нужно всего лишь знать площадь своей квартиры, тариф и количество дней, сколько было отопления в домах, где нету счетчика.
Тим, хто отримав квитанції з помилками, Київенерго обіцяє врахувати переплату в рахунках за листопад. І це буде корисно, адже вони будуть принаймні вдвічі вищі за жовтневі.